Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні буде трохи ностальгічне відео. Сьогодні я розкажу про всі Бравл Пас, тобто я розкажу про два скіна, ну або один скін, який був в кожному Бравл Пасі, ну і оціню кожний Бравл Пас. Тому сідайте позручніше, і якщо ви грали в той момент, то для вас це буде ностальгія. Ну і перший Бравл Пас це був Базар Тари. Нам не давали першого скіну за перший левел, а давали тільки торговця Гейла. Він стріляє своїми зміями з кошика. В принципі, оціню цей скін на 5 з 10, бо скін мені, чесно, не прям подобається, хоча він олдовий і цінний. А та й плюс першого скіна за перший левел не було, і тоді нагород було менше, ніж зараз. Наступний сезон мав геройську тематику. За перший левел нам давали супер-рейнджера Брока. Стріляє він трохи зміненими синіми ракетами. А скін за 70 левел це Меха Паладін Вольт. Він реально імбовий, це типу робот-лицар. Стріляє він своїми мечами, які можуть розлетітися в дві сторони. Коли він ультує, то під ним з'являється якийсь знак. До речі, цікавий момент, що кожен раз, коли Вольт ультує, не в скіні, зі скіном, то він стає краще. І тут так само. Коли він має цей скін Мега Паладін Вольт, то в нього додаються щити з кожною новою ультою. Там щити, якісь, може, мечі, тобто він стає краще. Там, не знаю, на шостий раз він вже стане повністю екіпірованим лицарем. Цей Бравл Пас мені вже подобається більше, то я оціню його на 8 з 10. Наступний сезон називався Зірковий парк, ну або Star Park. І перший скін це був Star Poco або Зірковий Пока. Його атака це ноти в виді зірок. А наступний скін це Демонічна Колет або Малефісента Колет. І мені цей скін просто взривається, тобто дуже подобається. Якщо що, то розкажу вам історію, я міг його отримати. Тобто я купив Battle Pass, ну точніше Бравл Pass з нею, але тільки отримав Стар Пока і Колет. До скіна я вирішив не доходити, і це стало моєю помилкою, на жаль. Вона стріляється демонічними сердечками. Коли вона починає ультувати, то коли вона біжить, з'являються крила, як в реального демона. Хоча вона і є реальним демоном, ну, це вже не важно. Цьому Бравл Пасу ставлю 9,5 з 10, бо він реально класний, мені зайшов, тому так, в принципі, жаль, що я не отримав Малефісенту Колет, але ми йдемо далі. Наступний сезон – це зимній сезон, який називався Замерзлий готель. І перший скін – це Портьє Майк.
Стріляється він, як не дивно, своїм багажем, тобто валізками. Коли він ультує, то кидає просто великий багаж на людину, і він підривається. Ну і скін за 70 левел — це король Лу. Він реально король, бо в нього є золоте яєчко, з яким він постійно грається. Стріляється він яєчками. Його ульта — це велике крижане поле, в якому валяються діаманти. Ну це ж король, правильно. Цей Бравл Пас я оціню на 7 цілих з 10, бо мені він прям скін король Лу нормальний, але партія Майк, ну таке собі, тому така оцінка і залишиться. І починається космічний сезон. За перший левел нам давали ось такого космічного Деріла. Стріляється він якимись синіми пульками. Ульта ніяк не змінилася. Скін за 70 левел — це Ронін Гавс. Да, він, до речі, класний скін, у мене він є. Атака в нього начебто не змінилася, така ж сама синя. Може, там тільки якась, не знаю, може, пульки змінилися трошки, але так то я цього не бачив. І подивіться на бідного База. До речі, ульта трохи змінилася, що він кидає свій меч, а не пульт управління. Ви бачите, Баз просто до мене нападає, я юзаю гаджет і ульту, і просто його відкидую. І він не міг нічого мені зробити. І другий раз просто гаджет теж мені допоміг, і він просто починає втікати. Це така імба просто. Цей Бравл Пас я оцінюю на 7 з 10, бо я не сильно люблю тематику космосу, але скіни, в принципі, більш-менш нормально, особливо Ронін Гавс взагалі імба. Ну і новий сезон — це Дикий Захід, і перший скін — це Шериф Кольт. Стріляється він трохи зміненими пульками.
І наступний скін — це Золота рука Бель, ну або ж Gold Hand. Давайте оцінимо. Стріляє вона золотою пулею. А ульта майже не змінюється. В принципі, цей скін я оціню на 8 з 10, хоча вони в мене є, але мені не прямо сильно подобаються, тому погнали далі. І новий літній сезон, і перший скін — це Серфер Карл. Стріляється він тарілкою, яка до нього повертається. І, до речі, в нього дуже класна анімація їзди, бо він, типу, на воді їздить. Ульта в нього теж прикольна, він просто махає своєю тарілкою і улітає. А наступний скін — це поганець Бас. Атака в нього змінена, і він тепер стріляє зі свого мікрофона, а не зі свистка.
Коли він ультує, то кидає свою собачку і до неї вже притягується. Ну, цей Бравл Пас я маю на оригінальному аккаунті, і якщо чесно, то Серфер Карл мені дуже сподобався, а ось поганець Бас мені не сильно. Тому я поставлю цьому сезону всього лише 7 з 10.
І у нас починається сезон замку. І перший скін — це принцеса Шеллі. В цієї принцеси Шеллі є такий прикольчик, що коли вона ходить, то час від часу у неї спадають чобітки і залишаються на пару секунд на траві. Ну і взагалі вона стріляє своїми чобітками. Це, в принципі, думаю, так зрозуміло. Але те, що вони спадають з неї, це, до речі, бачите, дуже цікаво. Я чесно не зрозумів, чи це із-за того, що вона стріляє, і типу вони випадають, чи це із-за того, що вона просто ходить, вони самі випадають. Я чесно не зрозумів. Ультує вона теж великими чобітками. Наступний скін — це Ніндзя Еш. В нього атака дуже змінена. Типу, вона залишає слід, ніби це катана просто порізала землю, і там ще листики літають. Його ульту я не зміг набити. Ну, в принципі, цей Бравл Пас я оціню на, давайте, 6 з 10, бо Ніндзя Еш мені не сильно подобаються, а ось принцеса Шеллі прикольна. Наступний сезон був про кіно, ну або про фільми. І перший скін — це був Термінатор Бул. Стріляє він якимись синіми детальками, напевно, якимись очами або ще чимось. Коли він ультує, то в нього з'являється така електронна панель біля нього. Правильно, це ж Термінатор. Наступний скін — це бунтарка Лола. Вона стріляється своїми діамантами. Ульта її дуже схожа на таку ж саму, як і без скіна. Тільки вона трохи міняє свій стиль, ну і трохи стає худішою, може, меншою, напевно. Ну і цей Бравл Пас я оціню на 7 з 10, бо він є прикольним і мені трохи сподобався.
Наступний сезон — це Кунг-фу, і, до речі, він йшов 50 днів. Ну і перший скін — це Майор Роза. Атака в неї дуже пропрацьована, дуже стилізована і прямо підходить дуже під цей сезон. Коли вона юзає ульту, то жовтий щит окружує її, і вона робиться сильнішою. Наступний скін — це Кунг-фу Фенг. Його атака, в принципі, не змінюється. І, до речі, цей скін я теж дуже люблю. Я б хотів його отримати, але тоді я не купив Brawl Pass і його не отримав. Його ульта трохи змінюється і стає більш синьою. Цей Brawl Pass мені дуже сподобався, тому я йому ставлю 9,5 з 10. Він отримає ці пункти чесно. Новий 11 сезон називався Біодом, і перший скін — це Жук Ріко. Але, до речі, саме з цього сезону пішла річ, що скіни з Brawl Pass стають не ексклюзивними і їх за рік можна буде купити в магазині. Тому цей Brawl Pass мені не сильно подобається якраз із-за цього.
Як не дивно, жук Ріко стріляється жуками. Наступний скін — це колюча Єва. І, до речі, він в мене є на оригінальному аккаунті. Як я зрозумів, то вона стріляється своїми яйцями, які ламаються в кінці. І як цікавинка, то це перший бравлер, який може ходити по воді. Ну або, як точніше, то літати над нею, тобто над водою. Ну, зараз уже є Анджело, новий бравлер, який теж може літати над водою, але все одно. Її ульта — це ставити якусь колючу річ, яка за пару секунд народить трьох її колючих підданих. Ви спитаєте, чому я називаю їх всіх колючими? Бо вони, ну, знаходяться під скіном колючої Єви, тому вони колючі. Ну і цей Бравл Пас я оцінюю на 7 з 10, але за те, що скіни почнуть бути не ексклюзивними, то я оціню це на 4 з 10. Ну, але скін на нормальний, тому 7. Наступний Бравл Пас — це Каскадери, і перший скін — це Каскадер Карл. Стріляється він своєю трубкою. А ульта, мені здається, дуже класна. Він просто починає кататись і кататись і махати своєю цією штукою. А скіном за 70 левел є Валькірія Джанет. І скін реально класний, анімація також. Вона стріляє зірочками, як і зірковий Пока. Ну, бо вона ж Валькірія, їй ж треба чимось стрілятись. Ось бачите, така атака у неї красива. Ульта в неї не прям сильно змінена, але коли вона ультує, то бомбочки змінені дуже сильно. Ну і цей БП я оціню на 8 з 10, бо скіни реально імба. Жаль, що вони вже не ексклюзивні. І наступний сезон теж був літнім. І перший скін — це Акула Кольт. До речі, анімації в нього прикольні. Він стріляє чергу з пейнтбольних куль. До речі, коли вони долітають до кінця, то вони ламаються і залишають такий слід на пару секунд. Це реальна прикольна деталь. А ульта — це просто збільшені пейнтбольні кулі, які теж залишають на пару секунд слід. Ну, а наступний скін — це Фара Отіс. Анімації в нього, звичайно, смішні. Стріляється він своїми чорнилами, які теж залишають в кінці на пару секунд чорний слід. Ну і цей Бравл Пас я оцінюю на 7 з 10, бо скіни класні, але якось так мені вони не сильно сподобалися. Ну і персонаж теж якийсь такий собі, як на мене. І наступний сезон — це знову Дикий Захід. І перший скін — це бандит Пока. Ось такий він класний. Стріляється він нотами, які в виді монстрів. А ульта — це монстри просто збільшені. І це навіть трохи страшнувато. До речі, коли я за нього грав, за цей скін Пока, то я становився якимось більш сміливим, бо він якийсь більш такий класний, чим, наприклад, зірковий Пока. За нього більш якось краще грати, мені здається.
Ну і наступний скін — це Цезар Сем. До речі, він в мене є на оригінальному аккаунті, я навіть на нього робив огляд. Його капкан тепер в виді голови вовка. І коли він б'є, то просто теж там голова вовка. Коли, якщо, наприклад, він викине цю штуку, то у нього просто буде анімація з ударів, як у Ель Прімо, наприклад. Цей Бравл Пас я оцінюю на 9,5 з 10, бо він реально класний. Мені сподобався. Скіни, по-перше, і взагалі тематика теж класна. Але Цезар Сем трохи не вписується. Новий сезон мав тематику Хеллоуіна, і перший скін — це господарка єнотів Пенні. Мені цей скін взагалі не сподобався, бо вона собі вламує руку, якось так собі. Та й анімації такі, як на мене. Стріляє вона своєю рукою. Але коли рука попадає в ціль, то вона розбросується на пальці. Якщо ж вона не попадає в ціль, то це просто рука і далі. Ну, але це все-таки, знаєте, трохи страшнувато з таким скіном грати. Ну, а скіном за 70 левел є пильник Бастер. Стріляється він своїми пилами, які в кінці починають випадати і залишають прикольну анімацію. Ульта в нього трохи змінена, бо тепер це не просто щит, а на ньому показан череп. Ну і цей Бравл Пас я оціню на 6 з 10, бо з Пенні мені не сподобалось, а ось пильник Бастер мені більш-менш зайшов, але все одно 6 з 10. Наступним Бравл Пасом була мармеладна країна або країна смаколиків. Ну і перший скін — це мармеладна Ніта. У неї прикольна анімація атаки, типу лапа ведмедя синя. Але, до речі, в чому прикол, то вона була рожевою, а не як в лобі зеленою. Може, кожної катки там міняється колір, ну я тільки чесно не зрозумів. Її відмідь — це просто повністю мармелад. Він просто повністю зелений мармеладний чувачок. Ну і наступний скін — це Магма Менді. Вона настільки розізлилася на Честера, що просто отримала силу вогню або ж вулкану. Стріляє вона фаєрболами, тобто накопиченням вогню. Цей Бравл Пас я оціню на 9 з 10, бо тематика і скіни мені дуже сподобалися. Наступний сезон був про злочинців, і перший скін — це Ель Мажордом. Анімація атаки трохи змінена, мені вона реально сподобалась. Ульта в нього змінилась дуже трохи, але вона мені теж подобається. Ну, а наступний скін — це Crimson RT, якийсь маг. Він стріляється своїм оком. Ну, або ж не своїм, чесно, я не знаю. І, до речі, залишає теж слід. Ульта дуже сильно змінюється. Коли він перетворюється, то там появляється око, це теж зміна. І атака — це просто дуже красиво. Типу, якісь корні знизу появляються, і це взагалі красота.
Ну, дивіться, тематика про різних агентів, бандитів мені подобається. Але скін Crimson RT якось не сильно входить в тематику. Ми ж, типу, якісь бандити, а не про магів. Але скін класний, тому хай буде 8 з 10. Наступний сезон про джунглі. І перший скін — це джунглева Мейсі. Але, до речі, попереджу, що уже в нових Бравл Пасах є тільки один скін за 70 левел, ну і один персонаж. Тобто за перший левел нам просто давали 2750 блінгів, за яким, ну, тобто це 79 гемів примерно. Тому це трошки фігово, ну, але окей. Тобто ми будемо оцінювати тепер тільки один скін. Стріляє вона своїми ядовитими стрілами. Ну, вони не ядовиті, але окей. А ось її ульта — це взагалі імба. Просто так багато зелені випадає з неї, що капець. Ну, і цей Бравл Пас я оціню на 6 з 10, бо скін, як на мене, такий собі, а другого скіна нема.
Наступний сезон був з Корделіусом. Ну і скін давали нам Sporemind Cordelius. Він стріляє чимось дивним. До речі, бачили, в нього замість мозка якийсь типу гриб. І якраз цими грибами він і стріляється. Його ульта — це великий гриб, який тягне ворога в темний світ. Ну, цей скін мені дуже сподобався, схожий на когось великого генія, в якого замість мозку гриб. Це реально класний опис. Ну і тому я цьому ставлю Бравл Пасу, напевно, 8 з 10.
І новий сезон Бравл Пасу, він, до речі, літній. Так ось, в цей момент виходив новий бравлер Перл, ну або бравлерша. І вона є дочкою Сема і Бель. Ну, не прям дочкою, типу, вони її створили як робота, але по логіці дочка. І на неї вийшов такий скін літня Перл. Але, знаєте, я б не сказав, що він коштує 150 гемів, бо якось я думав, що він коштує або 30, або 79. Типу, по скіну якось не сильно видно. Ну, і я думаю, що не дивно, що вона стріляється рибками. І, до речі, вони залишають водяний слід. Ульта в неї теж водяна. В принципі, цей Бравл Пас я оцінюю на 6 з 10, бо скін, ну, в принципі, він прикольний, але якось не сильно сподобався мені. Такс. Ну, і наступний скін — це Роза Чарлі. Ну, не наступний скін, а новий Бравл Пас. До речі, цей скін в мене є на оригінальному аккаунті. Вона стріляється своїм листяним йо-йо. А коли ультує, то робить не павучий кокон, а листяний кокон. Ну, і цей Бравл Пас я оціню на 7 з 10, бо він, в принципі, не є прям поганим, але прям добрим я б його і не назвав. Ну, і наступним Бравл Пасом є Бравл Пас, в якому нам не дають ні персонажа, ні перший скін, тільки скіни. Так ось, дивіться, в Бравл Пасі можна було отримати тільки ось цей рожевий скін. Але можна було ще купити Бравл Пас Плюс, в якому можна ще отримати два скіна інших, таких ж самих, просто інший колір цих скінів.
Тому я не буду оцінювати всі три скіна із Бравл Пасу і з Бравл Пас Плюсу. Я просто буду оцінювати один скін або з Бравл Пасу, або з Бравл Пас Плюс. Ну і це, я думаю, зрозуміло буде, бо вони тільки міняють колір, навіть атака не міняється. Цей скін реально є кльовим, але я б його, думаю, все одно б не купив раніше. І як на мене, ось цей скін найкращий із Бравл Пасу і з Бравл Пас Плюс, типу отака жовта. Так як вона працює в ресторані, то вона кидається кофе, ну або ж чаєм, але я думаю, все-таки це кофе. І цей Бравл Пас я оцінюю на 10 з 10. Перший раз я дав десятку. Ну, раніше я б теж дав десятку, наприклад, Малефісенті Калет, або Вальту, або, наприклад, Кунг-фу Фенгу, але все одно я їй даю десятку, бо скін. Хоча скін, до речі, цей мало хто любить, але мені здається, він імба, тому я ставлю десятку все-таки. І наступним скіном був Кунг-фу Кіт. В нього атака трохи змінена. Ну, цього скіна в мене немає. В принципі, я не думаю, що я буду купувати якийсь Бравл Пас із нових. Тому я йому ставлю 5 з 10. Ні, не з-за того, що в мене його немає, а саме з-за того, що він мені не сильно подобається. Ну і скін на Шелі. З минулого Бравл Паса, до речі. Це було недавно. Вона називається Танцююча Шеллі. Вона стріляється пилом з лампи. Ну, а ульта — це збільшений пил з лампи. Ну, і цей скін я оціню на 8 з 10, бо він реально класний, але мені прям так, щоб зайти, не сильно. Ну і, звичайно ж, скін, який є зараз, це Фенрір Бас. Я вибрав лавового. Погнали тестити його. Хоча я вже тестив його на відео, ну ладно, погнали ще раз. Він стріляється кригою. Хоча, в чому прикол, він же типу лавовий, то він має стрілятись, напевно, лавою. Але Суперселу лінь це робити, і вони просто вирішили зробити йому редизайн, поміняти просто червоний колір і все. Ультує він своїм поламаним мечем. Ну, і Фенріра База я оцінюю на 10 з 10, бо він реально здається класним. Ну, в цьому відео ми посумували за старими бравлпасами, старими скінами, за старими подіями. Тому на цьому вже буду кінчати. І все. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій ютуб канал. І все. Всім дякую і до побачення.